Посилочку ось таку забрав. Всім доброго дня. О, як завжди, паперу багато. О! TATALIKEN. Ну, що це за схемка в нас така? Що це в нас така за схемка? Мабуть, це не звідси. Ось таке єдине що. Але я думаю, це не при транспортуванні, того що коробка ціла. Ну от, класичний TATALIKEN. Вихід не пробитий, вхід не пробитий. Клемнички всі затиснуті гарно. Кнопочка дзвониться. Конденсатори не відгоріли. Запобіжники всі дзвоняться. Переміряв на платі синуса. Нічого, ніяких аномалій. Ну, на лінійних стабілізаторах все добре, тихо і спокійно. Дивився, видивлявся. Також візуально, ну, ну, все чистенько, все гарно. Тож мені нічого не залишається, як пробувати вмикати. Ну і два слова по реальній потужності. От ми маємо Greencell кіловат. Це так, щоб без лишніх слів. Тобто тут розраховувати на більше аж ніяк не варто. Запускаю. Давайте ще разочок. Світить?
Гарний плавний пуск, гарна синусоїда, п'ятдесят герц, двісті двадцять п'ять вольт. Подивимося, скільки там на конденсаторі піднімається. Так, вмикаємо. триста вісімдесят, триста дев'яносто, але в момент включення. Ну, давайте ще разочок. О, чотириста двадцять було. Ну так от. А буває і більше. Так. Добре. Е, зараз, щоб його протестувати нормально, то потрібно однозначно в корпус ставити. А щоб в корпус ставити, потрібно зробити йому нормальні діелектрики. Все це однозначно під заміну, тому зараз цим і займусь. О, де він, корінь зла. За вусенчики. Не знімають вони їх. І вони друуть всі прокладочки.
Ой, нарешті, скрутив. Добре, тепер ми можемо його під'єднати і перевірити під навантаженням. Здавалось би, звичайна діагностика. Скільки рухів і часу. Все попідключав, потестуємо. І двісті ват. Ну, сто сімдесят шість. Так воно міряє, може так і є. Давайте тепер ми двісті ват заберемо. І що у нас тут є? Делонгі. На мінімалочках, правда. Поки що сімсот чи шістсот п'ятдесят ват, не знаю. Зараз ми зробимо ось так. Я тут вимкну, тут дам і запускаємо. сімсот ват. Є сімсот ват, сімсот п'ятдесят. До п'яти хвилинок, може, хай розігріється, хоча б щоб вітрячки увімкнулись. Ну от приблизна різниця між індикатором і тестером. Ну, нуль цілих шість десятих вольта. Щоб приблизно собі уявляти, що і як. Тобто орієнтуватись на ці брехунці не варто. п'ять хвилин. Ну, такий вже тепленький. Дроти такі ж. І давайте йому ще дамо двісті ват.
вісімсот вісімдесят ватт. Напруга на акумуляторі. Ось там вже значно менше. О, є! Все, я вже почав хвилюватися. Так, це поки з ес бе ем ес-ки. Зараз сімсот ватт і шістдесят п'ять ампер. Зараз подивимося, чи він потримає півтора. Переходимо на другу швидкість. Тримає півтора,
Один і шість.
один і шість. О.
Виробився.
Хтось вирубався. Так, впав в аварію. Ну, от і все. В принципі, це його максимум. Давайте зараз спробуємо, чи він ще після цього увімкнеться. Де в нас тут цей медіум? Так.
Пішов.
Ну все, інвертор не згорів, все справне. Що ми зараз зробимо? Ого, нічого собі. Та він вже хвилин десять полежав. Трансформатори реально гарячі. Е, зараз ще раз розбираю. Е, замість оцієї баночки ми поставимо щось. Ну, чи таке, чи таке. Зараз я подивлюсь, що нам поміститься. Можливо, ось цей не залізе, а ось цей буде якраз. Ох, який класний. Ну, він, по-моєму, що там буде. А, тут у нас отакі виводи вже серйозні. Подивився ще по можливості встановлення нормальної розеточки. Можна її тут поставити. Погодив з власником монтажик розеточки плюс конденсатор. Все.
Роботи по металообробці закінчені. Все ось такий має фінальний вигляд. Все, от тепер буде гарна розеточка. Єдиний нюансик тут, вона просто розрахована на трішечки товстішу стіночку. То бачимо, що є ось зазор між цими зубчиками, фіксаторами. То тут рішення доволі просте. І все. Закінчив. Отакий тут все має вигляд. Тут о, трішечки картину портить термоклей. Оцей. Я як його використовую, то в мене аж мурашки по шкірі йдуть. Ну, але що зробиш? Ну, ну нікуди без нього. Все, закриваю шухлядку. Зараз ще останній раз тестую і відправляю. Яка в нього тепер гарна розеточка. Так, досить цікава штучка виплила на тестуванні. Дивимося. двісті ват навантаження. дванадцять на дванадцяти вольтах спрацював захист. Що таке? Зараз він сам є, увімкнувся. Дуже цікаво. Будемо розбиратись. Ще раз розібрав. Як я зрозумів, що він пішов в захист по температурі. Ну, не знаю. Все переміряв знову, нічого не відрізняється, нічого не пробило. Ну, давайте зараз я ввімкну і подивимося, може холостий хід поміняється. Було один і сім. Так, дивлюся через камеру, очі сховав. <laughs> Ух ти! Ви бачили? А що ж гріється? Як то кажуть. Зараз подивимося, чи буде в нас наростати напруга. Добре. Так. Дивимося. три, два, один.
Так, напруга росте. Розпаяв повністю низьковольтну частину. Мотор. Гарний плавний запуск. Є. І дивимося. Є на оцих плечах трансформатора, а на оцих немає нічого. Далі на цих є, на цих немає. І на останньому так само. Є ось розкачка в нас вже перед силовими ключами, а перед ними є ще чотири ключика. І ось коли я їх відпаяв, то ми бачимо, що, секундочку, вихід з мікросхемки в нас нормальний. Контакт, є контакт. Все, бачимо амплітуду. Все окей. Запаяв я назад ключики, але запаяв я їх навпаки. Тобто ліву і праву сторону, тобто два ключі звідси поставив на цей бік і навпаки. Пам'ятаємо, що в нас сигнальчики нормальні були на правій частині трансформатора, а на лівій були відсутні. Тепер у нас на лівій присутні, а на правій немає. Є результат. Дивимось. Повільний пуск. І по канальчиках йдемо. На цьому плечку є. І на цьому плечку вже також є. Впаяв поки кілька транзисторів. Подивимося, що в нас буде робитись на високовольтному конденсаторі. Ну от і добре. Все, а я стільки часу вгрохав на перевірку зворотніх зв'язків. Ну, як то кажуть, скільки живемо, стільки вчимося. Запаяв всю силову частину, вхід-вихід. Все гарненько відмив.
О! Так. І тут так само навів порядок. Зібрав інвертор, але ще хочу перед е, акумулятором включити його без, е, ну, без великого навантаження, просто переконатись, чи все в нас працює. Так, щось так блікує. Є моя настольна лампа на одинадцять ват. Все добре. Так, ну і дивимося на наш такий брехливенький індикатор. Запам'ятовуємо, наскільки він прибріхує. Переходимо до силових тестів. Є запуск, і одразу в мене стоїть калорифер на мінімалочці. Давайте. Добре. шістсот сімдесят ватт. Окей, зараз я от так от буквально п'ять хвилинок залишу його, щоб він собі розігрівся. І потім будемо йому ще щось додати. Трішки відпрацював. Давайте йому оцю першу передачу вимкнемо. Так. Даємо другу. О! Не набагато більше. Ну і плюс лампа двісті ват. Є. Ну і за... О, увімкнулись вентилятори. А давайте йому ще паяльничок сороківочку. Вентилятори включаються по температурі, не по навантаженню. Ну, от бачимо в підтвердження моїх слів, що він зараз не має нічого на виході, і він собі студить себе до певної температури.
От він зараз, мабуть, будуть вітрячки робити, поки він не охолоне. Інвертор студиться. Ну, такі результати роботи. Ну, а це найголовніший винуватець того, що відео дуже затягнулося. Ніяк не вистудиться. Добре, всім дякуємо за увагу.